Український безпілотник летить крізь задимлене небо поблизу Рязанського нафтопереробного заводу на заході Росії. Він розвертається та врізається у завод. За цим слідує сильний вибух. Атака 13 березня – один із серії нещодавніх ударів по нафтовій промисловості Росії. Київ стверджує, що націлився на щонайменше 7 різних нафтопереробних заводів, переважно у російських регіонах неподалеку від України, говорить аналітик Томас О'Доннелл, з яким «Голос Америки» спілкувався на енергетичній конференції у Берліні.
Wars take huge amounts of diesel fuel for tanks, for trucks, and so forth.
Для війни потрібна величезна кількість дизельного палива для танків, вантажівок тощо. І тому цей регіон безпосередньо відповідає за дизель, необхідний для війни.
And so that region is directly responsible for diesel for the war.
Атаки також спрямовані на зменшення доходів Росії від нафти. Ще один безпілотник поцілив по нафтопереробному заводу в районі Нижнього Новгорода 12 березня, приблизно у 775 кілометрах усередині Росії.
Якщо вражати нафтопереробні заводи там, то відбувається те, що обсяги дизельного палива, яке вони експортують, зменшуються.
By hitting refineries up there, what happens is the diesel that they export, they were exporting almost as much diesel before as oil.
А раніше вони експортували стільки ж дизельного палива, скільки нафти.
That's being destroyed, and they have to shift it to oil if they want to make money on that.
Їм доводиться переключитись на нафту, якщо вони хочуть заробити на цьому гроші.
Українські удари можуть посилити вплив західних обмежень на ціну російської нафти, запроваджених у грудні 2022-го, щоб скоротити прибутки Кремля. Бенджамін Шмідт з університету Пенсильванії вважає, Захід має ретельніше опрацювати систему контролю цін за російською нафтою і не дозволяти Кремлю використовувати різноманітні схеми для обходження західних санкцій.
These are legitimate military targets from the point of view of the Ukrainians.
Це законні військові цілі з точки зору українців, і вони вважають, що таким чином вводять фізичні санкції проти російської енергетики, коли західні санкції не мали необхідного ефекту.
And it's a way for Ukraine, in their opinion, to basically put a physical sanction on Russian energy where Western sanctions have not had the effect needed.
А такі санкції оголошено. Наприклад, ціновий ліміт на нафту ввели у грудні 2022 року, але на рівні $60 за барель.
And it's not that they haven't been announced.
Надто високо.
For example, the oil price cap was announced in December 2022, but it was set at $60 per barrel, which was far too high.
Нічого не відбулось. Це політика – встановити і забути. В результаті небагато заходів із забезпечення було вжито.
And instead of listening to the OPEC members, which previously called it dropped.
Лише 20 кораблів масштабного російського тіньового флоту потрапили під санкції.
Більшість російської нафти зараз транспортується танкерами, переважно через Балтійське море. Це відкриває можливості для союзників України.
The tankers themselves are very old and rather sketchy.
Самі танкери дуже старі і досить підозрілі.
They could be stopped in the straits, in the territorial waters between Denmark and Sweden and be inspected legally.
Їх можна було б зупинити в протоках у територіальних водах між Данією та Швецією та законно перевірити. І інспектори могли б сказати: маєте недостатню страховку або ці кораблі неналежної якості, аби перевозити цю нафту, та змусити їх розвернутись.
And the inspectors could say, well, this isn't good enough insurance, or these ships aren't of proper quality to be carrying this oil, and make them turn
З грудня країни Групи Семи посилили контроль за дотримуванням ліміту цін на російську нафту. Україна та її союзники сподіваються, що їхні спільні зусилля скоротять основне джерело доходу Росії, яке Кремль використовує для фінансування вторгнення в Україну. Генрі Ріджвелл, Олексій Коваленко, «Голос Америки».